Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Закони й пророки були до Івана, відтоді благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше, щоб небо і земля минулися, ніж одній рисці пропасти з закону. Кожний, хто відпускає свою жінку і одружується з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружується з розведеною, чинить перелюб». Сказав Ісус до своїх учнів: «Неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язане йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе самих. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз вернеться до тебе та й скаже: „Каюсь“, прости йому». Євангеліє від Луки.
Дорогі в Христі, Бог сотворив нас на свій образ і на свою подобу. Він безмежно любить нас. Бог промовляє до свого творіння, нахиляється над недолею кожного з нас. Він хоче нас любити так, як любить нас батько, як мати любить. І нахиляється над нами, як мати. Коли людина любить Бога, тоді, коли вона його слухає. Бог уклав союз з людьми, і Бог є вірний. Бог прагне спасти людину. Людина є покликана відповісти як особа на запрошення любов'ю своєю. І вона це робить тоді, коли вона йде дорогою Божих заповідей. Власне, тоді вона йде тою дорогою, яка є правдива дорога. Коли людина не йде дорогою Божих заповідей, вона свої заповіді творить, іде широкою дорогою вседозволеності. Але не все, що людина хоче, є для неї добре. Людина більш схильна у цьому житті земному до пристрасті, відтак до гріха, до того, щоби не слухати Господа Бога. Ми маємо бути тими, які мають стояти на сторожі добра духовного іншої людини.
В жодному разі християнин не має бути спокусником для іншої людини. Має стояти на сторожі гармонії, любові Бога, гармонії своїй родинному своєму житті. Коли, власне, Христос буде на першому місці, коли буде щира молитва щоденна, глибока довіра до Нього, відкритість серця для Нього, Він буде діяти у нас, Він буде жити в нас і міняти навколо світ у нас і в цьому світі.